Вітаю, друзі! Сьогодні хочу зробити не те, щоб огляд, а просто відгук на фонокоректор Musical Fidelity V дев'яносто L P S. Найбюджетніший фонокоректор, здається, від Musical Fidelity, але, тим не менше, це найкращий звук, який у мене був. До цього я мав кілька фонокоректорів, це обидва фонокоректори від Cambridge Audio, тобто Alva Solo та Alva Duo. Вони непогані, добре звучать. Також був у мене iFi Zen Phono, він також достатньо добре звучить і має додаткові можливості. На iFi Zen Phono ви знайдете дуже багато оглядів, всі його практично хвалять, але, як на мене, ось цей звучить значно краще. Тобто, коли у мене був iFi Zen Phono, у мене було відчуття, що не вистачає якогось соковитості, м'яса, якщо хочете, в звучанні. І коли я шукав щось на заміну, звісно, я хотів достатньо бюджетне, я насправді нічого не знав про бренд Musical Fidelity. Це британський бренд, який робить фонокоректори, підсилювачі звуку, підсилювачі для навушників і, можливо, ще щось. Шанований бренд в середовищі поціновувачів звуку. І я, звісно ж, бачив, що цей фонокоректор дуже простий, у нього немає, ну, ніяких взагалі додаткових функцій і налаштувань. Зараз я це все покажу. І в мене було таке припущення, що е, вся вартість цього фонокоректора пішла саме в звучання. І спойлер, так і є. Отже, ось така коробка. Вона суттєво більша за сам пристрій. Тут у нас ось така коробка. Блок живлення. Абсолютно звичайний блок живлення, нічого такого особливого. Хоча я до нього е, докупив iFi, iPower, здається, називається такий аудіофільський блок живлення з дуже низьким рівнем шуму. Сказати, що це обов'язковий апгрейд, ну, насправді ні. Він звучить чудово із стоковим блоком живлення, але ну, для тих, хто хоче, звісно, це е, можна робити, чому ні. Отже, сам фонокоректор. Ось така проста прямокутна коробочка. А, мені насправді такий дизайн подобається. Мені не дуже подобаються якісь там вичорні, вичорний дизайн. Ось така суворість — це прям моє. А, що ми тут маємо? Вимикач.
власне, фонокоректора з синім світлодіодом, який світить прямо в очі, звісно, як, як треба, як ми любимо. А позаду у нас вихід, два входи, окремі для ем ем та ем сі, і, звісно, цей фонокоректор працює із ем ем і з ем сі картриджами, перемикач, власне, цих входів і м, клема заземлення. Тобто все дуже просто. А, хтось говорить, комусь не подобаються окремі входи для ем ем та ем сі. А, люди, які часто змінюють картриджі, і при цьому мають, е, картриджі обох типів, а, не хочуть кожного разу перемикати туди-сюди, конектити, е, кабелі. Але в описі виробник заявляє, що таке рішення дозволяє отримати певні переваги. І, до речі, Cambridge Audio також має окремі входи для ем ем та ем сі. Мене цей момент абсолютно не турбував, тому що я взагалі користувався лише ем сі картриджами. Ой, що я говорю? ем ем картриджами, ем сі у мене не було досі. Е, варто, напевно, сказати, які це картриджі. Це Ortofon два ем Blue та Ortofon Concorde Music Blue. По суті, одне і те саме, тільки в різному форматі. І звучить, е, до речі, так, алюмінієвий корпус. Не сказав, що тут алюмінієвий корпус, матовий такий дуже, на мій погляд, е, приємний, мені подобається. Отже, цей фонокоректор, е, дав якраз те, чого мені не вистачало, а саме соковитість, саме ось ця, е, оце м'ясо, якщо хочете, так можу висловитися, і при цьому він не втрачає детальність. Тобто звучання детальне, динамічне, соковите. Ну, насправді я не знаю, куди вже краще з ем ем картриджами. Ну, от, от дійсно, тут, тут навіть не знаю, що сказати ще. Тобто, на мій погляд, м, в цьому фонокоректорі саме весь, вся його вартість пішла в звучання. Бо ніяких налаштувань тут немає, додаткових функцій немає, Subsonic фільтру немає, ну немає практично нічого, але тут є звук. І ось цей фонокоректор я особисто можу радити, ну, практично кожному. Отже, друзі, ось такий відгук. Просто хотілося поділитися з вами, щоб ви знали про цей фонокоректор, тому що він залишається, так би мовити, в тіні, оглядів на нього на Ютубі дуже мало. А часто оглядів багато на те, що насправді не є настільки гарним. І про це я скажу колись пізніше. Дякую, друзі, за увагу. Підтримуйте Сили оборони України і побачимося. Далі буде. Гарного вам звуку!